Так, доброго дня, шановні студенти. Вибачте за запізнення. А, так, бачу, що у нас не так багато людей приєдналось. По списку має бути всього тридцять шість, дві людини в академічній відпустці. Але менше з тим, давайте починати. Е, мене звати Моренець Володимир Ігорович. Е, у нас з вами на цей семестр заплановане навчання. Чекайте, зараз додам, додам ще людей. Е, по дисципліні математична теорія ризику, яка у нас з вами складається з двох пар. Це пара е, практичних занять, вони же семінари по четвергам, третя пара. І також третя пара лекційні е, заняття у п'ятницю, також з вами. Е, перш за все, пару слів про те, який в нас буде навчальний процес, враховуючи там всі умови. Е, він буде складатися з дуже простих речей. Е, у нас є пари і лекції, е, але, в принципі, ми їх будемо номінально між собою поєднувати. От. Е, я вам буду давати перелік е, завдань е, і доповідей які, на самопрацювання, які вам треба буде підготовлювати, от, і які ми там будемо заслуховувати на лекціях або практичних е, заняттях. Номінально, ну, це не так важливо. Там вже будемо дивитися, що у нас по часу, що у нас по можливостям, бо, звісно, враховуючи умови і ракетні атаки, я не впевнений, що у нас будуть всі пари, але, ну, будемо дивитись, як складеться життя. А, тому сьогодні давайте з вами познайомимось, пройдемо зараз по списку, хто є. Е, і потім я попрошу е, старосту Олександра надіслати мені в Телеграм е, імейл. От, я на цей імейл е, відправлю там перші завдання, що вам треба буде зробити. От, і я думаю, що тоді ми з вами зустрінемось на наступному тижні. От,
Добре.
Окей. Бо у нас цей перший тиждень такий буде ознайомлю-, ознайомлювальний, будемо в'їжджати в процес. От, а тому завтра пари не буде. От, а на наступний тиждень, в четвер, будемо вже заслуховувати вас по тим завданням, які вам там надішлю.
Е, так, ну що, давайте пройдемось по списку. Буду називати прізвище, ім'я. Можливо, прізвище не всі правильно назву, тому ви мене виправляйте. І одразу попрошу, е, коли буду вас називати, е, якщо вам не складно, скажіть локацію, де ви знаходитесь, щоб просто розуміти, хто де, як, як на це там впливають чи не впливають ракетні атаки. Я сам знаходжусь е, у Києві. Заняття у нас, в принципі, всі заплановані онлайн. От, в університет ми ходити не будемо офлайн. Поки так. Е, так, я йду по загальному списку, от, бо бачу, що у нас тут є кафедра і дослідження операцій, М С С, і О М. Я піду по загальному списку. Так, е, Грищенко Іван. Е, до речі, якщо ви там знаєте якісь апдейти про людей, яких тут немає, можете мені їх також говорити.
Так, це я. Я тут трошки по-іншому підписаний.
Ага, зрозумів. Е, так, це у нас Грищенко Іван?
Так, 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 так.
<laughs> Ну, ви зовсім по-іншому підписані. Так, е, де ви знаходитесь?
Е, зараз в Києві.
Супер. Йдемо далі. Е, Давидов Олександр, бачу, що є.
Да, я є. В Києві знаходжусь. Але дуже далеко від виставкового центру, тому, якщо що, майте на увазі, я не приїду.
<laughs> Зрозумів. Та я так розумію, що другий курс магістратури, в принципі, тут мало кого можна було б очікувати в аудиторіях. От. Подивимося, що у нас взагалі онлайн буде.
Ну, метро не працює, що робити? Ну, три маршрутки по пересадці. Ну,
Ну да, зараз Голосіївський район ще гірше, ніж Лівий берег. А ви, до речі, це ж ви другий курс, другий курс магістратури.
з правого берегу.
Це загальне питання для всіх. Ви ж встигли ще трошки, да, походити в університет на перших курсах?
Да, півтори роки, півтора роки ми навчалися, а потім е- онлайн навчалися.
Да, звісно. Це в мене ще четвертий курс бакалаври, то вони кажуть, що взагалі там один раз були три тижні в університеті і все.
Ну, десь так, да.
Да, ну це сумно. І що ви скажете про рівень навчання онлайн? Як він взагалі вам?
Ну, професійно, професійно. Наші викладачі ж справляються з усім, тому не сказати, що нам простіше, ніж в аудиторіях.
Зрозуміло. Хтось, е, хтось працює вже? Ну, з тих, хто є зараз.
Да.
Там, мабуть, всі вже працюють. Майже.
Да.
Ну так, да, переважно другий курс магістратури це вже майже всі працюють. Ну, тому я думаю, вам е, пара онлайн якраз на руку. Бо я пам'ятаю, я на другому курсі магістратури, ну, вже теж працював. Це, звісно, було трошки складно поєднувати, ну, з точки зору там логістики, доїхати туди-сюди. Тому в цьому плані онлайн навчання not bad. Окей, е, давайте тоді далі. Е, Ємець Марк.
Він е, не, не навчається.
А, вибачаюсь, тут ж записано у мене академічна відпустка. Тоді все, все зійшлось.
А може відмітьте зразу, там Коржов, е, він...
А диві, а дивіться, я скажу, хто в мене є академічна відпустка, а ви мені скажете, це всі чи ще хтось.
Добре.
Значить, Ємець Марк, е, Полінка Максим
Угу. Це не наша, це не наша ця.
і... Це ДО, це ДО, так. А ви
Нема, у нас нема такого, такої людини, не було.
і Коржов Максим.
Коржов Максим, правильно, а Полінка, це у нас не було такого людини такої.
Угу. А я, до речі, перепрошую, тут зараз під'єднались і всі, і ДО, і МСС, і ОМ?
Да, да, це всі три групи, просто, ну, у нас же загальна пара.
Угу. Ні, у мене просто староста один вказаний, ну, у мене є один просто контакт, це ви, Олександр.
Там у кожної підгрупи є свій староста, а я просто був загальний на першому курсі.
А, е, мене просто не відмічені, тому, е, Олександр, якщо ви не проти, я там комунікацію, яку потрібно, тоді для всіх через вас буду. Чи, ну, у вас така можливість буде?
Добре, добре, без питань, без питань.
Є у вас там доступи комунікації до інших груп?
Є, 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 звісно, є.
Супер. А, і що я вас ще попрошу, щоб у нас комунікація там з групою швидше була, створіть загальну групу в телеграм-каналі зі мною.
В Телеграмі, добре. Сьогодні створю.
Да, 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 зі мною. Ну, з усіма, і ДО, і МСС, і ОМ. Тому там, якщо якісь апдейти з моєї сторони будуть, або ви там щось захочете спитати чи передати, то це просто швидше буде через групу вирішити. Вот. А в пош-, в пошті я вам буду там просто надсилати матеріали, ну, якісь завдання і так далі, щоб воно просто структурно було.
Добре.
Так, добре. Е, Ємець Марк, зрозуміло. Іванченко Георгій. Мабуть, що немає. Е, Капленко Олександр. Теж немає. Кондратенко Олег.
Теж немає. Так, Коржов, зрозуміло. Котельникова Валерія.
Е, так, я тут.
Скажете, де знаходитесь?
Ага, зазвичай в Житомирі.
Супер.
Мені теж на пари незручно приїжджати ще довше, ніж Саші Давидову.
Я, кстати, я, та, я, я б не був таким впевненим насправді.
Так, а ж метро не потрібно. <laughs> Да.
<laughs> Окей.
У мене таке відчуття, що мені треба річку перепливати, причому підземну, тому не зрозуміло, що як.
Ну, можна там кооперуватись, брати якийсь там блаблакар. Я думаю, що по часу, що ж з Житомира доїхати, що на Голосіївський район з правого берега чи з лівого, буде плюс-мінус те ж саме по часу. Так, добре. Левченко Максим.
Я є, я в Черкасах знаходжусь.
Угу, Черкаси. Ну, трошки далі. Дякую. Е, Плешицер Агнеса.
Я є, я в Києві.
Так, дякую. Полінка Максим, зрозуміло. Е, Ричун Андрій.
Є, знаходжусь в Полтаві.
Так, дякую. Е, Риченко Ілля.
А, так, я тут, я в Черкасах знаходжусь.
Так, ще люди з Черкас, ну вже може простіше буде добиратись. Е, Садок Микита. Так, розумію, що немає.
Да, перепрошую, садок є, мені там відійти треба було.
Ага.
Да, е, знаходжуся в Києві.
Супер. Е, Троцюк Сергій. Так, не чую, значить, немає. Андрієнко Богдан. Немає. Е, Ахадов Ісмаїл. Так, е, Бендес Андрій. Так, Коробенко Антон. Е, Крук Сергій.
Окей. Е, Петруля Валентин.
Е, Є, я в місті Дніпрі.
Супер. Так, це у нас перша людина з М С С, яка сьогодні є. Е, Поліщук Олена.
Вона також не навчається.
А, бачите, мене не відмічено. А що вона відрахована, чи в неї відпустка? Не знаєте?
У неї була академічна мобільність, як мінімум в минулому семестрі, в минулих двох семестрах. А зараз я не знаю.
Так. Е, ну, добре, окей, я собі відмічу. Так, це у нас Поліщук Олена, правильно?
Да.
Добре. Так, е, Стоян Арсен.
Добрий день, я є в Києві.
Добрий день. Так, відмітив собі. Е, дякую. Василенко Діана.
Е, так, є, я також в Києві.
Так. Е, е, Дудюк Юрій Олександр. Зрозумів. Е, Касай Ганна. Окей. Е, Кушнір Роман.
Є. Знаходжусь в Рівненській області.
Угу. Так, добре, дякую. Е, Никипорець Юлія.
Вона також не навчається, вона за, за кордоном, за обміном.
Вона зараз в Італії знаходиться, вона нам напише потім вам особисто.
Ну, а хто знає, вона якби планує взагалі навчатись чи, чи ні?
Вона потім пояснить вам ситуацію.
Планую.
Е, Там вона навчається в іншому університеті, там якась у них програма своя.
А. Е, добре, зрозумів. Е, ну, тоді передайте мій контакт. Він у Олександра є.
Та я, я групу створю і туди додам теж.
Ну, давайте так. Е, ну, щоб я просто хочу розуміти, на яку там кількість людей мені розраховувати. Так, добре. Е, йдемо далі. М, Пишко Андрій.
Так, це я. В Чернігівській області знаходжусь.
Дякую. Так, Пішенко Владислав.
Окей, і Ступа Богдан. Так, добре. Познайомились. Так, ну, дивіться, у нас наступний крок. Я вам на пошту там через старосту все розпишу. Створюєте там групу, якщо у вас є якісь питання. Ви вже, в принципі, другий курс магістратури. Багато чого пройшли, багато чого знаєте. От, я вам там одразу, може, розпишу е, на цій стадії, яка у нас там розбаловка буде. Ну, от, мені ще треба на кафедрі поговорити, чи в нас е, все-таки іспит, чи залік.
А ви з якої кафедри?
Е, я з кафедри прикладної статистики.
Угу.
От. Е, ну і, в принципі, все. Тобто, ну, формат навчання у нас по цій дисципліні буде от такий. Є якісь питання у вас? Не соромтесь, задавайте.
Начебто
Микита не почув?
А, та начебто немає. А, а там будуть якісь лабораторні з предмету чи ні? Таке просто організаційне.
Подивимось, я вам, я вам розпишу. Я зараз подивлюсь ще просто на загальну кількість людей, проаналізую, бо в нас, ну,
Ну, знаєте, ну лабораторні це так банально. Може, хоч раз без них будемо, то.
подивимось. Точно, що буде, я вам буду давати матеріал для підготовки доповідей, бо, ну, в такому класичному виді проводити лекції в, в камеру <laughs> я не сильно бачу сенсу в цьому, якщо чесно. От. Я вам дам там всі матеріали, будете їх опрацьовувати і будемо там розбиватись на доповіді. От. І, можливо, подивимось знову ж таки, як у нас буде по часу, бо у нас людей багато. Будемо дивитися, скільки з них постійно там, чи не постійно буде ходити, чи не буде ходити. От. І, можливо, ми це там підкріпимо ще якимись е, практичними задачками. Подивимось. Але перш за все, це от опрацювання матеріалу, доповіді. Е, ну і дивіться там, якби зрозуміло, що по доповідям там по кожній темі вона буде розбиватись на відповідних людей. А от. Але, ну, там, матеріал плюс-мінус, ну, дивіться всі, бо ми там також на лекціях чи семінарах будемо там іноді проводити якісь опитування, ну, просто щоб відмічати якусь роботу на, на парах для набору балів. Ну, в принципі, так. Я не думаю, що буде, чесно, щось складне для вас. Я все розумію. Другий курс магістратури, онлайн навчання, багато хто працює. От. Ну, але якийсь там певний об'єм роботи нам з вами треба буде зробити в цьому семестрі.
Вот. Е, в принципі, все. Тому дивіться, якщо питань у вас більше немає, ми сьогодні можемо закінчувати. Е, завтра пари не буде. Е, можете використати той час для опрацювання матеріалу, який я вам скину. Е, і, ну, і просто розуміти, що у нас по розкладу якби номінально йде практичні і лекції. По факту відноситись до цього, що це як просто дві пари загальні такі. Одна в четвер, одна в п'ятницю, де, де ми там з вами будемо разом працювати. От, в принципі, все на сьогодні. Так що, якщо питань немає, я вам всім бажаю гарного дня, спокійного, безпечного. От, і побачимось з вами на наступному тижні.
До побачення.
Дякую.
Добре, дякую.
До побачення.
Всього найкращого.
Дякую, до побачення.